Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Знову ми зустрілися. Ну, сьогодні трішки такий сумний день, можна сказати, е, ніби поминальна субота. Але насправді, ну, це не зовсім такий сумний день, тому що все ж таки, дякуючи силам вищим, енергії, ця, що оточує нас, все ж таки в цьому житті у нас були такі чудові люди, такі прекрасні, в кого тато, мама. Тому що не лише батьківська субота, але і взагалі поминальна субота. Але ж і бабусі, дідусі, вони теж чиїсь батьки, якщо розглядати з цього боку. Тому давайте пригадаємо всіх тих, хто проживав поруч з нами. Подякувати за те, що вони були в нашому житті, адже могло, могло їх і не бути. Колись мені сказала одна жінка, що не було б цієї людини, була б інша, але хто зна, чи була б інша людина, і чи було б так, якби якась інша людина була. Тому давайте цінувати і дякувати за те, що ці люди були в нашому житті, що вони проживали поруч з нами, ми могли з ними спілкуватися і обмінюватися різною інформацією, веселою і не дуже, тому що життя багатогранне і всякі ситуації бувають, як і хороші, так і не дуже. Але це все взаємопов'язане і таке життя так створено, тому не може бути лише чогось одного, або хорошого, або поганого. У нас все, як я казала раніше, взаємопов'язане. І хороше є, ну і трішки поганого, щоб не було так солодко. <laughs> Ну, це, звісно, жарт, але в реальності все це є так. Тому подякуємо за те, що вони були в нашому житті. Не лише з сумом, що вони відійшли, а й за те подякуємо, що вони були в нашому житті. Ну, насправді вони є, скажімо так, тому що з огляду душі, дивлячись на життя, скажімо, на те, що людина після життя відходить, вона лише покидає тіло, душа лишається живою, і вона відчуває, якщо не чує і не бачить, вона відчуває все, що з вами відбувається, все те, що ви переживаєте, хвилюєтесь, хворієте, радієте, вона все це відчуває. І повірте, Їй не дуже там приємно, скажімо так, якщо ви дуже сильно сумуєте, якщо у вашій душі, у вашому тілі, у ваших емоціях переважає сум, тому вона теж сумує, тому що їй не весело, вона відчуває всі ваші емоції. Адже родинні зв'язки, вони лишаються, така маленька ниточка тянеться невидима, але все ж вона лишається. Ну, навіть якщо не родинні, ну, родинні, звісно, вони найсильніші, найміцніші, але навіть якщо це був товариш, подруга, можливо, хороша знайома, можливо, навіть не хороша, але може ця ниточка лишитися, якщо людина, ну, от не відпуст-, не відпустила ту ситуацію, яка між ними трапилася, чи позитивна, чи негативна. От пройшло і багато вже часу, і можна було забути, але людина не може цього забути, не може покинути цієї ситуації, і ось ця ниточка їх пов'язує, і що відчуває людина, те і відчуває душа. Тобто або сум, або гнів. Ну, душа не може гнів відчувати. Вона, якщо ми відчуваємо гнів на цю людину, вона просто відчуває себе, скажімо так, недобре, в'яло. Ну, я розповідаю відчуття в тілі, які можна порівняти з цим відчуттям душі. Тому душа може почувати себе, ніби як ми почуваємо себе в'ялими, втомленими, нічого нам не хочеться. Ну, тобто, якийсь існує тягар, який, скажімо так, приземляє її і не дає їй вільно рухатися у своєму розвитку. Тому що так, як людина розвивається в цьому світі, на цій землі, росте, розвивається, е, нові знання здобуває, так і душа, і вона теж свої проходить трансформації, і вона теж навчається, набуває свого досвіду. Ну, у більшості вона набуває його тут, на землі, але і там є свої процеси у тій вічності, в яку душа відходить. Тому, тому давайте відпускати всі ситуації негативні, Згадувати лише хороше, скажімо так. Не тягнути цей тягар, який був, був колись між вами, в майбутнє. Треба його припинити, попросити вибачення за те, що було. Можливо, чогось не доказав, можливо, щось не так зробив. От просто попросити вибачення, подумки згадати цю людину і подумки попросити пробачення або подякувати. Ой, що це таке? Або подякувати їй за те, що вона, ну, робила, або просто була у вашому житті. Як одна жінка мені сказала була, що ось скільки вже років немає тієї людини, а все одно в душі в мене оця обіда лишилася. Тому що образа. Тому що якось, коли вони проживали разом, він її образив. І йому здалося це, ну, звичайним словом там, чи наукою, ніби він старший і навчав меншу. Але їй на той час, дівчині, здалося це, ну, дуже образливим. Дуже вона близько сприйняла це до серця, і вона з ним перестала спілкуватися, обходила, скажімо так, десятою дорогою, не хотіла з ним перетинатися, а якщо бачила, то, ну, обходила стороною здалеку, не бажаючи пересікатися, навіть близько проходити. І ось каже, що пройшло багато вже років, але все одно ця ситуація її не відпустила і вона її тримає. Потрібно таки відпустити цю ситуацію і навіть їй попросити вибачення, ну, пояснити подумки, це все робимо подумки. Не обов'язково йти на місце поховання, де та людина знаходиться, або ще кудись, просто подумки уявити цю людину і попросити в неї вибачення за те, що вона не зрозуміла, можливо, настанови тієї, що їй давалася, не зрозуміла того посилу, от вона була недосвідчена, а можливо, вона просто не сприйняла його так, як доносилося їй це. Тому давайте відпустимо всі негативні почуття, негативні переживання, емоції, які пов'язують нас із тими людьми, які відійшли у вічність. Тому що воно все циклічно, життя циклічне. І всі знають, що є історія бумерангу, Багато хто каже, що воно все повертається, тому або ще кажуть, закольцовка йде, тобто все йде по колу. Тому давайте не тягнути те старе, що особливо нас чіпає, те, що давно вже потрібно було відпустити, давайте його відпустимо. Нехай воно лишиться в минулому, нехай воно йде геть з нашого життя. А в життя потрібно притягувати лише позитив, негатив. Так, в цій ситуації важко це зробити, але все ж потрібно думками прагнути до кращого, до позитивного. Тому що чим більше ми думаємо про негатив, тим сильніше ми його притягуємо в своє життя. А живемо ми тут не одні. Живемо ми і сім'ями, і родинами, родами, країнами, ну і так далі. Ви зрозуміли. Тому потрібно пробачати один одному. Бажано за життя, але якщо так трапилося, людина відійшла вже в інший світ, то потрібно відпустити їй. Він теж тут жив, він теж знання здобував, досвід здобував, не завжди позитивний, негативний також. Тому і могло щось таке і бути, що він вчинив і не встиг ще його виправити. Тобто його душа вже буде виправляти це в наступних життях. А вам, щоб не тягти цю ситуацію в своєму житті, не передавати її нікому, не притягувати для обробки своєї душі цю інформацію, її потрібно відпустити, подякувати за науку, за навчання і відпустити, тому що воно завжди буде вас тримати і не відпускати. Ви періодично будете це згадувати, згадувати і згадувати. І воно вас не буде покидати. Тобто і можуть, ну, в більшості в ста відсотків воно буде виникати знову і знову з іншими людьми. Якщо не пропрацювати його з однією людиною, то воно буде знову і знову десь в спілкуванні з іншими людьми повертатися теж. І, звісно, все більше і більше накопичуватися, тому що воно піде не на спад, просто очиститься, а воно буде ще більше накопичуватися, цей досвід, і буде все більше і більше негативу притягуватися. Тому згадаймо добрим словом всіх, кого ми знали, любили, всіх, хто з нами був поруч, допомагав, підтримував.
Всіх, хто відійшли у вічність. Таке життя, воно циклічне, людина народжується і людина помирає. Тому так, це, звісно, сумно, але таке життя. Ми до цього повинні бути готові, скажімо так. Але, ну, є випадки, коли ми не готові, але все ж таки потрібно в серці своєму тримати добро і любов до ближніх своїх, особливо до найрідніших, до тих, кого ми любимо. Навіть буває і в юності, на кого ми злимось, сердимось, <laughs> тому що і пальчиком помахають, ну і пошльопають. Всякого буває, але все ж таки ти з роками розумієш, що це, ну, була наука для тебе, було тобі чому навчитися. Ну, можливо, і та людина згадувала, що не потрібно було так робити, що вона <clears throat> вчинила це задля чогось, чи дало це результат який, чи не дало, але <clears throat> все це ми повинні їм пробачити, тому що вони проходили свої уроки, а ми проходили свої уроки. І ось таке життя проходить в ритмі уроків, тобто кожен вчиться чомусь, як чинити з кимось або з собою. Тому давайте подякуємо і згадаємо все хороше, а погане відпустимо. Тому запаліть свічечку сьогодні і пригадайте тих, кого ви любили, кого ви пам'ят... навіть тих, кого ви не любили, ну, згадайте, спам'ятайте, тому що потрібно це все негативне відпустити, щоб ваше життя прийшло набагато краще. І не тільки ваше життя, а життя ваших наступників, тобто ваших дітей, братів і всіх, хто з роду вашого. Тому давайте згадаємо незлим, тихим словом. Бувайте!